Історія нинішнього голосу команди Зеленського наповнена драматизмом, комедією і трагікомізмом. У ній і пеньки Януковича, і інформаційне адвокатство на користь кримінального авторитета Юри Єнакієвського, і переговори з росіянами у Стамбулі. Зірка Подоляка зійшла у квітні 2011-го. Тоді він разом із двома адвокатами вийшов на прес-конференцію в УНІАН і заявив: Юрій Іванющенко не є кримінальним авторитетом Юрою Єнакієвським і жодного стосунку до донецької мафії немає.
Мы говорим о том, что человек обвиняет в совершении, умышленном совершении заказных убийств. Вы мне говорите, он должен появиться на заседании парламента. Хорошо, отлично.
Я був на тій вікопомній прес-конференції і на власні очі бачив, як інформаційний адвокат Подоляк облизував соратника Януковича. Як доказ відсутності криміналу у Іванющенка, Подоляк демонстрував книгу «Донецька мафія», де про Єнакієвського ані слова. Свідками цієї ганьби Подоляка на прес-конференції були тодішні мої колеги Мустафа Наєм і Сергій Лещенко, які пізніше стали членами команди Зеленського, а відтак і членами команди Подоляка. Хоча для Михайла цей публічний вихід, очевидно, не був ганьбою. Це був стартовий майданчик до його польоту у велику політику. Від Іванющенка до Януковича, від Януковича до Льовочкіна і Думчева, а вже від них до команди Зеленського у 2020-му. Хоча злі язики плещуть, що Подоляк намагався співпрацювати із блоком Петра Порошенка, але щось там у нього не склалося.